З шістнадцяти медичних закладів Миколаєва, які постраждали внаслідок російських обстрілів, дев'ять вже повністю відновили. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я міста Ірина Шамрай під час брифінгу. Більше про ситуацію з медичною галуззю у Миколаєві дивіться далі.
Упродовж дві тисячі двадцять другого року у миколаївських медичних закладах лікували і цивільних, і військових. Так, з усіх поранених мирне населення складає дванадцять відсотків. Інші пацієнти – учасники бойових дій.
На сьогоднішній ранок ця кількість військових і цивільних доходить до шести, майже шести тисяч, якщо бути точним, п'ять тисяч дев'ятсот сім. Якщо брати двадцять другий рік, то дванадцять відсотків з усіх поранених, пролікованих в стаціонарах, це шістсот сорок шість осіб становили цивільні. Зараз вісімдесят два відсотки це були військові.
Попри те, що Миколаїв вже не прифронтове місто, наші лікарні продовжують лікувати мешканців області, вимушених переселенців та жителів Херсонщини.
Дуже багато поступає пацієнтів з Херсону, де розбомблені лікарні, які тим не менш працюють, і багато пацієнтів перевозять до нас, лікарні швидкої медичної допомоги, тому зараз дещо змінилася структура. сорок три відсотки поранених, які пройшли через заклади в двадцять третьому році, складають цивільні, і п'ятдесят сім відсотків це військові. Продовжується ця робота, лікувальні заклади абсолютно забезпечені і кадрами, і медичним обладнанням.
З шістнадцяти медзакладів, які постраждали внаслідок російських обстрілів, дев'ять вже повністю відновили. Найбільших ушкоджень зазнала будівля травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги, куди рашисти поцілили влітку дві тисячі двадцять другого року.
Треба було на дві, два тижні припинити їхню роботу. Двічі були прильоти в четверту міську лікарню, двічі були прильоти в центр Пе Ес Ем Де номер чотири. Заклади із дев'ят-, із шістнадцяти дев'ять повністю відновлено, вставлено вікна, двері. На це були направлені кошти міського бюджету, які повністю всі освоєні, і заклади працюють, не припиняючи ні на хвилину свою роботу.
Повноцінно продовжують свою роботу три міські пологові будинки. Лише упродовж березня цього року вони прийняли понад три сотні пологів.
триста сорок сім пологів проти шестисот в минулому році. Це на двісті п'ятдесят три менше, але це і зрозуміло. Зараз ми вийшли трохи з таких територій, де активно велися обстріли, хоча область не вийшла із зони бойових дій.
Прокоментувала Ірина Шамрай і поточну ситуацію з коронавірусною хворобою у Миколаєві. За її словами, захворюваність зростає. У кожного десятого хворого виявляють ковід дев'ятнадцять.
Якщо в попередній тиждень було сто п'ятнадцять захворівших з підтвердженим діагнозом, то за тиждень, який зараз, це сто дев'яносто сім осіб. В стаціонарах на ранок перебуває двадцять дев'ять пацієнтів, із них дев'ять – це діти.
Проведено було за попередній тиждень тисяча сто п'ятдесят експрес-тестів на ковід і сто тридцять сім набрано П Л Р. Сьогодні обстеження пацієнтів проводиться абсолютно всім, хто звертається за медичною допомогою з ознаками гострої вірусної захворювання без винятку.
З першого січня цього року вже зафіксовано десять смертей від коронавірусу. Вакцинація залишається найефективнішим способом протидії хвороби, зауважує Ірина Шамрай. Також вона додала, що загалом смертність від ковід дев'ятнадцять за останній рік значно скоротилася.
За попередній рік, за аналогічний період, ми мали сто тридцять шість пацієнтів, які померли від ковіду, тобто смертність зменшилась майже в дванадцять разів. Пов'язано це в першу чергу з тим, що провелася перед війною масова вакцинація населення. п'ятдесят два відсотки всього проживаючого населення міста Миколаєва отримали дві дози щеплення від ковід, і потім уже частина отримали другу і третю. Щеплення протягом війни не припинялися.
Очільниця управління охорони здоров'я також наголосила, що у Миколаєві продовжує працювати програма «Доступні ліки». Завдяки їй у минулому році виписали сто тридцять три тисячі електронних медичних рецептів.
Там цукровий діабет, захворювання легень хронічні, вони всі отримали рецепти. Якщо брати з попереднім роком, не воєнним, двадцять першим, то кількість рецептів знизилась тільки на двадцять п'ять тисяч. Це говорить про те, що в основному з міста Миколаєва виїхали мешканці молодого віку, а люди старшого віку, які користуються цією програмою, вони залишилися і проживали в місті, і їх медична допомога продовжувала надаватися в повному обсязі.
Жоден лікувальний заклад в місті не планують закривати. Навпаки, в управлінні налаштовані нарощувати медичні потужності Миколаєва. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.